28 квітня за ініціативи голови районної ради Віри Мартюк відбулася зустріч із вихованцями Хорольської дитячо-юнацької спортивної школи, які на відкритому чемпіонаті світу з кемпо-карате та кобудо, що відбувся 22 та 23 квітня 2016 року в місті Харкові, зайняли призові місця та стали чемпіонами світу. Завдяки самовідданій щоденній праці тренера-викладача Олександра Савіна наші спортсмени отримали переконливі перемоги на чемпіонаті, в якому, окрім українських команд, взяли участь команди із інших країн світу, зокрема Азербайджану, Конго, Узбекистану та Туркменії. Загалом в змаганнях взяли участь понад 50 команд та спортивних клубів. Під час зустрічі голова районної ради Віра Мартюк, заступник голови районної ради Роман Гловацький, тренер-викладач Олександр Савін, юні спортсмени та їх батьки обговорили перспективи розвитку даного виду спорту на території Хорольського району, графік проведення змагань та проблемні питання організації тренувального процесу і змагань. Олександр Савін повідомив про план проведення змагань, які відбудуться в кінці травня цього року в нашому місті. В свою чергу, голова районної ради Віра Мартюк запропонувала розглянути питання організації систематичного проведення змагань на території Хорольського району. З метою підтримки даного виду спорту, залучення максимальної кількості бажаючих займатися, заступник голови районної ради Роман Гловацький запропонував Олександру Савіну підготувати план заходів для підготовки атлетів. В теплій невимушеній обстановці за чашкою чаю відбулася конструктивна розмова про проблеми розвитку спорту та фізичної культури на території Хорольського району. Насамкінець, голова районної ради Віра Мартюк та заступник голови районної ради Роман Гловацький вручили почесні грамоти молодим спортсменам та їх тренеру, а також подякували за зусилля по розвитку спорту та фізичної культури серед молоді. Окрему подяку отримали батьки молодих атлетів, зокрема, батьки братів Артема та Артура Дацюків, які виховали спортсменів.